ПСАЛОМ тридцять п'ятий. Під час проголошення виявляє злобу і підступ хитрої людини. Бре́хні каже нечести́вий, у мерзо́ті тішиться своїй. Серце холоди́ть зухва́лий, загубив початок нитки дій. Сам себе обманює лукавий, не бажає пізнаватися в добрі. Ло́же розстелив непра́вий, дум не має, що живе у злі. Замишляє прілі беззако́ння, не соромиться умілої брехні. Зачекалась жадібна безодня, не збагне, закінчилися дні. Істина злітає понад хмари і про нас піклується щодня. Джерело солодкого нектару повнить землю, зцілює буття. Правда оживе, у кому милість, не наступить га́спид, в ніч піде. Руки грішного готують підлість, але зло не виживе, і цар брехні впаде.